Уявіть себе на піщаному узбережжі маленькою дитиною. Ви бігаєте босоніж по піску, будуєте замки, стрибаєте через хвилі, і вам просто добре. Ви живете моментом, вам байдуже, що на вас одягнено – модний купальник чи стара футболка та капелюшок, під яким сховане обличчя, намазане сонцезахисним кремом. Вам байдуже, як виглядає ваш живіт, коли ви нахиляєтесь над піском. Ви не думаєте про піт, волосся чи будь-які інші дрібниці. Ви просто є, ви щасливі. З цього пляжу видно безкрає море, що простягається аж до горизонту, воно вабить. Там безліч людей, вони плещуться у воді, запрошуючи вас приєднатись. І от що важливо зрозуміти, кожен із нас у своєму житті, так чи інакше, заходить у це море. Море об'єктивації, тобто коли нас починають сприймати, і ми починаємо бачити себе не як цілісну людину, а лише через призму зовнішності. Для когось цей перший крок у воду був легкий. Просто зацікавлено гортали журнали з ідеальними картинками. Когось штовхнули у це море болісні слова чи образливі прізвиська «жирна» або «кістлява». Інших накрило цілим цунамі через травматичний досвід. Згадайте, як це сталося у вас? Можливо, коли мама чи старша сестра критикували власне тіло, і ви подумали, мабуть, і мені теж треба так ставитись до себе. Або коли ви дивилися шоу, де всі дівчата ідеальні красуні, які зовсім не схожі на реальних людей. Чи тоді, коли помітили, що деякі дівчата з класу отримують більше уваги хлопців? Запам'ятайте, ви більше, ніж ваше тіло. Ви – ваша енергія, ваша унікальність, ваша внутрішня сила. І ви завжди можете повернутись на той свій пляж, де немає страху бути собою. Коли ви починаєте усвідомлювати, що вас сприймають як тіло, як картинку, і постійно бачите це у медіа, у культурі, у власному оточенні, ви мимоволі починаєте дивитися на себе так само. Через це ваша особистість ніби розділяється. Ви – цілісна, жива людина. І є та частина, яка постійно оцінює себе зовні, як виглядає ваше тіло, як вас сприймають інші. Це стає звичкою. Ви починаєте жити у цьому стані постійного контролю. Вам все більше здається, що треба тримати себе у формі, відповідати стандартам, не розслаблятись. З часом ви звикаєте до цього, це вже не шокує вас. Ви навіть можете почати почувати себе у цій системі комфортніше, ніж без неї.
Ви віддаляєтеся від простого, природного відчуття себе. Ми всі дорослішаємо у різному ступені цієї звички оцінювати себе зовні, часто серед людей, які теж живуть у цьому стані. Ми пристосовуємося. Ми забуваємо, якими були дітьми, коли не думали про фігуру, не порівнювали себе з іншими, а просто жили. З часом багато хто знаходить якусь зону комфорту у сприйнятті свого тіла, хоча б мінімальну. Це може бути дуже хитка опора, але вона дозволяє нам якось триматися. Це і є те, що зараз вважається нормальним сприйняттям свого тіла. Але насправді це далеко не комфорт. Згадайте, як люди зазвичай відповідають на запитання: як ви ставитеся до свого тіла? У багатьох відповідях чути глибокий внутрішній дискомфорт і відчуження. Але водночас це сприймається як цілком нормальне явище. В науці це називають нормативне невдоволення. Іншими словами, для багатьох жінок і дівчат стало звичним більшу частину часу бути незадоволеною своєю зовнішністю. Ми звикаємо жити у постійному спостереженні за собою. Нам здається нормальним відчувати незручність у власному тілі, постійно аналізувати, як ми виглядаємо. Ми сприймаємо цю незручність як щось природне. Багатьох із нас об'єднує це нормальне невдоволення. Ми не любимо певні частини свого тіла, постійно хочемо їх змінити. Звинувачуємо себе за зайві калорії чи за те, що недостатньо тренувались. Запрошуємо інших приєднатися до нової програми вдосконалення себе, сподіваючись на результат. Більшість людей навіть не уявляє, як це не жити у такому режимі, як це просто відчувати себе добре у своєму тілі, не аналізуючи себе постійно збоку, не обмежувати себе нескінченними дієтами, не будувати плани щодо чергового візиту до косметолога, не витрачати купу часу і грошей на нескінченну боротьбу за красу. Ми навіть можемо не вважати проблему бодішеймінгу чи зацикленості на зовнішності серйозною. Нам здається, що це логічно, що якби у нас вистачило сили волі не їсти солодке, не пропускати тренування, не спати на боці, не морщити лоба, тоді ми б не хвилювались за свій вигляд і почувалися б краще. Ми переконуємо себе, треба просто зібратися. Якщо тримати себе у тонусі, тоді і тіло, і самооцінка триматимуться на плаву.
І тоді не доведеться більше перейматись через зриви дієт чи через повернення з відпочинку, після якого знову треба починати тренування, чи через нескінченні витрати на омолодження. Сьогодні реклама переконує нас, що проблеми з прийняттям власного тіла можна легко вирішити, достатньо лише нових засобів догляду і простих дієт. Але в результаті все зводиться до одного. Це нібито ваша слабкість і відсутність сили волі заважає вам досягти бажаного. Через це люди звикають до постійного внутрішнього дискомфорту. Вони починають ненавидіти власне тіло, хоча насправді варто було б ненавидіти не себе, а нав'язані суспільством стандарти, яким усі намагаються відповідати. Ми навіть не помічаємо, як опиняємось у постійному порівнянні, у гонитві за недосяжними ідеалами. І це не просто створює дискомфорт, це породжує упередження проти тих, хто не вписується у ці стандарти. З'являється знецінення людей за зовнішністю, віком, расою чи соціальним статусом, і в результаті це відкриває шлях до дискримінації та і жорстокого ставлення, особливо щодо дівчат і жінок. Саме ці приховані механізми роблять наше суспільство менш безпечним і менш доброзичливим для великої кількості людей. Водночас треба чесно визнати, не всі люди в однаковій мірі стикаються з цим тиском. Деякі, особливо чоловіки, мають певні переваги. Їх рідше оцінюють виключно за зовнішністю. Їхня особистість не розділяється на того, хто подобається, і того, хто оцінює себе. Вони рідше стають об'єктами знеособлення або дегуманізації з боку більш впливових груп. Чоловіки, які не відповідають стандартам краси, набагато рідше стикаються з такими наслідками, як жінки. Бо суспільство цінує у чоловіках не тільки зовнішність, а й інтелект, гумор, здібності, досягнення. Зовнішній вигляд для них лише одна з характеристик і зазвичай не найважливіша. Так, гарна зовнішність вітається і у чоловіків, але це не основа їхньої цінності. До того ж, чоловіки, які мають багатство чи владу, можуть легко компенсувати недоліки у зовнішності. Багато з них навіть не усвідомлюють, що вже від початку мають перевагу. Вони не піддаються такому самому впливу з боку культури, як жінки.
І тому багато хто з них, і ми теж, робить хибний висновок. Мовляв, якщо хтось не може відповідати стандартам краси, то просто треба більше старатися. Але це неправда. Це система несправедлива з самого початку. Наскільки б комфортно ми не почували себе у сприйнятті власного тіла, у житті завжди настають моменти, коли ми стикаємось із тиском чи ситуаціями, які вибивають нас із цього стану. Це може трапитись, коли ми бачимо у медіа нереальні стандарти краси, або коли стикаємося зі старінням, вагітністю, хворобою, травмами чи критикою. Ці ситуації різко погіршують наше ставлення до власного тіла. Іноді ми їх очікуємо, іноді ні. Це може бути коментар від близької людини про вашу вагу чи харчові звички, або коли ви бачите своє фото і відчуваєте сором. Це може бути звичайний погляд у дзеркало, реклама чергової чарівної процедури, яка обіцяє виправити ваші недоліки, або порівняння себе з іншими чи з власним тілом у минулому. Пригадайте, коли ви останнього разу відчули гострий сором за свою зовнішність. Як ви тоді діяли? Можливо, ще більше почали себе контролювати, критикувати, оцінювати збоку. Ми чітко бачимо, що люди зазвичай реагують на такі ситуації одним із кількох типових способів. І, найімовірніше, ви впізнаєте ці реакції або у власному житті, або в житті близьких людей. Дорогі слухачі, поставте уподобайку цьому відео та слухайте далі історію, яку розповідає агент з нерухомості. Я довго навіть не сумнівалася у тому, що повинна відповідати цим нереальним стандартам краси. Все змінилося, коли мені було 21. Я знову зіткнулася з ситуацією, яка вибила мене з мого звичного ставлення до себе. Це було просто. Нас покликали купатися. Ми планували стрибати зі скель на місцевому водосховищі з друзями та моїм тодішнім хлопцем. Мені показали фото з попередньої поїздки, все виглядало круто. Але тільки-но я подумала про поїздку, мене накрив страх і сором за своє тіло. Я зробила те, що завжди робила в подібних випадках. Знайшла відмовку і почала складати план, як виправити своє тіло, щоб у майбутньому поїхати на таку зустріч. Але цього разу це не допомогло. Негативні емоції не зникали. Навпаки, з'явилися сум, розчарування, плутанина. Я відчула, що зраджую себе. В голові крутилася думка: ти ж хочеш поїхати? Чому кажеш, що не хочеш? Чому вигадуєш ці дурні відмовки?
Я прекрасно розуміла, за цим стоїть сором за своє тіло. Друзі почали вмовляти мене, і я вже навіть не могла повторити свої відмовки. Не даючи остаточної відповіді, я пішла у ванну і зрозуміла, що мене охоплює справжня паніка. Що я собі думала в той момент? Чи підходить мій старий купальник? Чи не буду виглядати в ньому гірше за інших дівчат? Чи не буде мій хлопець мене соромитися? А раптом я йому взагалі перестану подобатися? Саме там, у ванній, я усвідомила важливу річ: цей страх і сором не мають керувати мною. Я вирішила, що не дозволю зовнішності завадити мені жити нормальним життям. І замість того, щоб знову ховатися і планувати чергові виправлення, я вирішила діяти і поїхати з усіма. Я зібралася, вдягнула купальник, нікому нічого не сказала, наскільки це для мене складно. Всю дорогу до водосховища я мовчала, дуже хвилювалася, йшла останньою в компанії, спостерігала, як друзі готували човни і круги. Потім, коли ніхто не дивився, я зняла рушник і просто зайшла у воду і зробила кілька рухів у воді, вперше після перерви у декілька років. І знаєте що? Це було неймовірно. Відразу згадалося, як сильно я люблю плавати, і наскільки це для мене природно, навіть після такої великої перерви. Там, у воді, я подолала один із найглибших страхів у своєму житті і відчула: я все ще можу, я в порядку. Всі мої переживання з приводу того, як я виглядаю у купальнику, просто зникли. Я нарешті зрозуміла, я витрачала стільки часу на спроби виправити себе, хоча насправді мені це зовсім не було потрібно, щоб жити своїм життям. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.